Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати україномовний контент. Я сподіваюся, ви мене чуєте добре. Справа в тому, що я вже що я тільки не перепробувала. <clears throat> Один мікрофон, інший мікрофон, навушники з мікрофоном. Ну, я не знаю, одні мене чують добре, інші чують недобре. Одне відео в мене добре, інше недобре. Останнім час, часом я використовую один і той самий навушник, не навушник, а мікрофон петлічний, провідний. І мені цікаво, одне відео добре чути, інше відео недобре чути. Я не знаю, чого так. Мені хіба що скотчем його на підборіддя прикріпити і говорити прямо в мікрофон. Ну, це така минутка, хвилинка гумору. Давайте подивимось, давайте подивимось про нового прем'єра-міністра Великої Британії Кіра Стармера. Кір Стармер. Ріші Сунак подав відставку, уходить, на його місце приходить Кір Стармер. Так, покажіть, будь ласка, що це за людина. От я його фотографію відкрила, дивлюся на нього. Так, Кір Стармер, покажіть, будь ласка, хто він? Перевернутий, підвішений. Сімка пентаклів. Перевернута. Перевернута королева жезлів. Про що тут можна говорити? Хочу вам сказати так, що людина залежна, залежна від, скажімо так, його самооцінка може коливатися в залежності від того, що він досяг або не досяг. Ось так. Коли людина має великі успіхи, вона надихається енергією. Коли вона має якусь поразку, вона може якось, ну, знаєте, погаснути, перестати бути такою енергійною. Тобто людина залежна від плодів своєї діяльності. Від плодів своєї діяльності. Взагалі, має завжди свою точку зору, має своє бачення стосовно того, як погане трансформувати в добре, як незадовільне трансформувати в задовільне. Тобто Людина має свою думку, ну, незважаючи на те, що вона залежна від, скажімо так, від своїх успіхів або неуспіхів, да, тобто самооцінка може коливатися, все ж таки людина знає, що вона робить, знає, як вона робить, і знає, що зробити для того, щоб повернути із одного стану в інше. Ну, на покращення мається на увазі. Ось так. В ситуаціях, коли результат не задовільняє його, він може дуже швидко знайти вихід з цієї ситуації. Дуже швидко. Ну, тут карта королеви жезлів, карта амбіцій, вона перевернута. Ну, я би не сказала, що він амбіційний до хворобливості. Ну, в кожної людини є амбіції, так? Але в нього це не, не зашкварюється, не зашкалює. Ну, ось так, ось так. В певних моментах людина може, може жертвувати собою, може в певних моментах. А взагалі-то в нього якось так виходить прокрутити так ситуацію, поставити з, з голови на ноги іменно таку ситуацію для того, щоб змінити її на краще. Ну от якось так. Давайте ще подивимось. Так, мається на увазі стабілізувати, скажімо так, ситуацію, яка має характер безвиходності. Він знає, що робити. Тобто таке відчуття, ніби він знає, ну, багатий досвід в нього, він володіє цією інформацією. Тобто для нього не секрет, як це робити. Тут йде зупинка таємниці. Не секрет, як стабілізувати ситуацію, не секрет, як вийти із патової ситуації, із незадовільної ситуації. Ну от якийсь він, ну от цікавий дуже, дуже цікавий він. Але, знову ж таки, залежить від своєї результатів своєї діяльності. Дуже переймається, коли в нього щось не виходить. Далі. Покажіть нам, як він ставиться до України, як Кір Стармер ставиться до України.
Я вам... О, бачите, самі вилетіли. Бачите, імператор, імператриця разом якось повилітали. Дивіться, що я можу вам сказати. В нього, ну, дослівно, в нього немає перепон для того, щоб доєднатися до числа країн, які дуже переживають за Україну. Ось так. Немає перепон для цього. Тобто він до України ставиться добре. Він до України ставиться добре. Карта України – імператриця. Імператор, імперія, імперія. Україна має бути цілісна. І він незадоволений тим, що Україні не дають змогу бути цілісною. Ну, тобто, імперія для України мається на увазі всі області, всі області мають бути от, під українським флагом, прапором. Я не хочу сказати, що він дуже вірить в це, що таке можливо. Тобто тут мова йдеться більше про те, що цілісність України не в вигідній позиції. Він це знає, і він цього не приховує, він цим не задоволений. Ось так в мене виходить. Відлюдник, відлюдник. Він думає, що можна знайти вихід, так як людина, яка завжди, як я вам на, на початку сказала, людина, яка завжди знає, який вихід знайти з ситуації, то він думає, що по прямому відлюднику можна знайти вихід з цієї ситуації. Але діяти потрібно дуже обережно і дуже продумано. Дуже продумано. Ну, знову ж таки, тут про, про що інформація. Ну, хочу сказати, що нестабільність, тут мається на увазі неспроможність, вимушений вибір до домовленостей, вимушений вибір до домовленості. Він вважає, що це сумнівний вибір. Він вважає. От за цими картами, на мою думку. Ну і давайте подивимось, чи буде Велика Британія, ну, на чолі з прем'єром Кір, Кіром Стармером допомагати Україні вистояти в війні проти орків. Четвірка жезлів пряма.
Паж Пентаклів прямий. Буде, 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 буде. Ну, дивіться, по паж, по четвірка жезлів – це проміжний успіх. Проміжний успіх, радість, бажані гості або бажані, бажана допомога по пажу. Ну, по пажу це не дуже багато, ну, скажімо так, це не король, це і не королева, і навіть не лицар. Але по пажу в нас нам будуть для полегшення, для допомоги в нашому домі буде, ну, скажімо так, радість проміжного успіху завдяки допомозі, допомоги Великої Британії на чолі з Кіром Стармером. Ось так. Ну, лицар мечів перевернутий, це у мене сигніфікатор взагалі військових орків. Тобто будемо десь ми тиснути на орків за допомогою, за допомогою зброї, за допомогою допомоги. Ну і який результат? Давайте ще по ітогу. От, Кір Стармер по ітогу для України. По ітогу. Ну, дивіться, не все буде так гладко, як би хотілося, того що двійка жезлів все ж таки перевернута. От як, як вона пряма, то тут дві сторони. Але м, тут карта мага, карта мага старший аркан пряма. Тобто буде, буде робитися певна допомога, буде якась дія, але, ну, знову ж таки, дія до завершення важкої ситуації, але все ж таки важка ситуація буде, і важка ситуація буде пов'язана із, ну, скажімо так, не завжди буде винайдена згода у партнерстві з тим Кіром Стармером. Ну, не завжди, скажімо так, в чомусь буде він е, з нами не погоджуватись, але як ітог він буде вимушений, вимушений. Ну, дивіться, тут як безнадійність, е, безнадійність повної, повної руйнації, повної під основу, безнадійність руйнації стосунків, ну і за того, що, ну от, тобто буде, буде він підтримувати, буде. Ну, я не хочу сказати, що прям аж, аж так, аж, щоб, ну, скажімо так, щоби косити орків, то буде допомагати, буде. Щоб косити орків. Ну, що тут ще можна сказати?
Важка ситуація, важка праця, важка діяльність. Тут він буде, ну, скажімо так, не, не завжди він буде задоволений, що він нам допомагає. От, ну, от якось так от в мене виходить. Не завжди, але по прямому магу, і це все ж таки він буде щось діяти. В певних моментах буде якось... О. Ну, в певних моментах, дивіться, все ж таки тут є і хороші карти, і протиречі, ну, протиріччя якесь йде між ними. Тут буде якби до втрат, поштовх до... Чимось буде він нас засмучувати все ж таки. Тут і елементи маніпуляції можуть бути, розумієте? Елементи маніпуляції. Маніпуляція може бути важкою ситуацією. Що це для нього важко. Ну, от в чомусь, ну от навіть якщо взяти оця допомога у вигляді десятки жезлів, от скільки вони нам можуть на десяточку е, тої допомоги, то тут буде роз, ну, на п'ятдесят відсотків менше, і тут п'ятірка. Тобто вони будуть давати, але ну, на п'ятдесят, наполовину менше, скажімо так. Наполовину менше будуть нам давати допомогу. Але знову ж таки так, щоб унеможливити ну, таку повну таку руйнацію, повну тотальну, ну, тотальну, тотальні погані зміни. Я не знаю, як вам сказати. Давайте ще цю вежу відкриємо. Ну, бачите, розполовинюватися це якось буде. Вежа, це страхи, страхи, реальні страхи. Тобто, знаєте, він буде наших реальних страхів, що ми потерпимо поразку, він буде в нас забирати її тою допомогою. Але допомога буде, знову ж таки, для підтримки штанів. Ну, не повною мірою, а половинною мірою. Ось так. Щоб забрати наші страхи, щоб е, наші переживання не мали якоїсь основи, не мали сподівань на те, що вони будуть продовжуватися, щоб забрати наші страхи. Ну, буде нам щось приходити, буде. А що ця карта повернута? Буде. Ну, знову ж таки, ми не будемо цілком задоволені тою допомогою. Не будемо. Ну, він, бачите, він більше, По картах навіть вийшло, що він не має обмежень для того, щоб не підтримувати Україну. Тобто тут немає любові. Тут карта навіть королеви кубків, вона була перевернута. Тобто в нього немає любові до... Він, ну, він не зобов'язаний любити Україну поза цими картами. Але він доєднається до там три країни, він буде третім, до якихось таких партнерів, які нас будуть підтримувати. Ну, він якби буде це робити через не хочу, через не можу, через не хочу. Ну, ось якось так в мене виходить. Ну, подивимось, подивимось, як воно буде. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Сподіваюся, ви мене чули добре. По крайній мірі, я роблю все для цього. Я турбуюся також про вас. Дякую вам ще раз. Бережіть себе, себе. Як би там не було, ми все одно переможемо. І ми перемагаємо того, що ми сильні. До побачення!